Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Замість працювати тягнемо баракуду до найближчої майстерні. Не знаю, не працює. Ну і все. Ну, просто живе своїм життям. Коротше, зараз в екстреному режимі буду щось вирішувати. Ну, чи з якимось Фордом Транзитом повнопривідним, чи з Течиком скоріше повнопривідним. Ну, зокрема, мабуть, із вашою допомогою, тому що, ну, не витягують. За цей рік зросли мої робочі навантаження, збільшився суттєво обсяг робіт. Відповідно, суттєво погіршилися дорожні умови виконання задач. Все більш складно, все більш насичено, все більш динамічно. Не витягують тавромобілі. Так, для тих навантажень, як там рік тому ще більш-менш, навіть півроку тому працювало, зараз ні. Просто ні. Ну, власне, треба їх використовувати за цільовим призначенням. Можливо, під цим відео вже навіть буде збір на якийсь мені робочий таз, щоб працювати, а не ремонтувати. Таврії все одно будуть робочі, будуть на ходу. Ну, для тих випадків, коли, ну, будуть питання логістики більш прості. І на ті випадки, коли, ну, основний робочий там бусик якийсь повнопривідний буде ну, теж в якихось ремонтах, бо рано чи пізно в якихось ремонтах він буде. Дякую за підтримку, дякую за ваші поради в коментарях, де я запитував, яке має бути авто. Повторюся, скоріше за все, це буде або Транзит Ford, або Течик. Якось так мені до душі більше Течик, тому що, ну, це такий дуже перевірений варіант. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.